Всім добрий день, я історик. Мене звати Олексій, я історик, у мене 42 роки стажу. І сьогодні я вам розкажу про рибу, рибу кувелик, яка відкусила, так можна сказати, ногу Степану Бандері. Він плавав на річці, і в один момент таке вийшло, що він, коли пригав з моста, там пропливала риба. І от коли риба та пропливала, вона замітила його ногу і вирішила йому вкусити на ту ногу. І так вийшло, що коли вона йому вкусила ногу, він нічого не відчув. А коли вже він був на цю ногу наступив, він зрозумів, що у нього нема ноги. Вона поломана, відкусана, можна так сказати. І от коли його відправили в лікарню, то він зрозумів, що йому ця нога дуже-дуже потрібна для того, щоб її закопати. Він хотів зберегти свою пам'ятку, так сказати, щоб всі не забували його. І от сьогодні я вам даже можу розказати, куди він її ховав, як він її ховав, що з ним було. Він, коли виздоровів, в нього був протез. О. Йому встановили протез. І він почав ходити на протезі, поки в нього не заросте кістка. Потім він вирішив заховати цю ногу. І він її почав ховати, десь копати її, і хотів закопати. Але він, коли хотів закопати, він зрозумів, що за ним хтось наблюдає і хоче забрати його ногу. Він вирішив її переховати. І коли по дорозі він йшов, щоб її переховати, то він побачив, що до нього йдуть якісь люди і хочуть, типа, забрати в нього ногу. Він почав її ховати. Але вони його побачили і побігли до нього. І кажуть: або віддавай нам ногу, або ми тебе вб'ємо. І він вирішив віддати ногу. І кажуть вони: якщо ти хочеш забрати ногу, то викуплю її 10 копійок. 5 копійок у мене зараз є. Зараз вам покажу даже. Ми їх знайшли. Ось, 5 копійок. Ми їх знайшли були. І оце 5 копійок від того фінансу, який Степан Бандера хотів віддавати цим чужинцям, які хотіли викупити в нього ногу, забрати. І коли от він викупив цю ногу, можна так сказати, він її закопав в нове місце. І так вийшло, що її знайшли і розкопали. Ну, І все можна так розказати. І от мені дуже часто пишуть такі нерозумні люди коментарі. І зараз прочитаю їхні ніки. В одного нік Діна Рашіна. Я їй був відповів, три відповіді їй зробив. Ларк чи якийсь, він порадував своїм коментарем. І якийсь Бандер був. Незрозумілий нік, не знаю, хто його може зовсім вообще создавати. Михаїл Пономарєв є. Звісно, що тут нема українців. А, ні, є. Валентина Желиба. Це ще писало мені. Якісь теж такі тупі питання. Все. Не, вона не розуміє, що я розказую правду, а вона пише брехню мені. Далі, юзернейм. Він мені пише: "Не обращайте внимания, скорее всего, им учебники переписали". Зрозуміло, що він тупий. Богдан Ткаченко. Ну, це взагалі якийсь, я не знаю, фраєр, який десь там сидить і думає, що він правду щось розказує. Паша теж мені писав: "Яка там Росія, що ти куриш? Він нічого не ворував, нікого не насилував". А я це в відео і не казав, що він когось насилував і ворував. Якщо б ти дивився нормально відео, ти б зрозумів. А ти ж як тупориле существо не подивилося його, і все. Дальше. Богдан Ткаченко ще написав: "Больше подошла бы лживая история". Яка лжива, якщо я розказую правду? Ви мені пишете брехню, а я всім правду розказую. Андрей Чистов. Врет, как дышит. Я дихаю дуже часто, а брешу я дуже-дуже рідко. І то я брешу, коли, може, там хто з'їв цукерку. От, наприклад. Дальше. Вячеслав Зыков. Показания заместителя начальника отдела ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Тоже тупе, не зрозуміє, що я розказую правду, я йому відповів на аж 20 раз. Він мені писав, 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 писав. Ну, до нього не дійшло, що він пише брехню, а я розказую все, пишу правду. Тому я ради таких тупих коментарів підписників зроблю рубрику "Відповідаю на коментарі". І от дивіться, у мене такий новий апаратик. Апаратура, тому що стара була, поламалася, впала і розбилася. Оце нова моя апаратура. Ну, і що я можу вам ще розказати? Все. Всім до побачення. З вами був Олексій, 42 роки стажу. Всім до побачення.